Хочеться комусь в Тирасполі і в Кишиневі, не хочеться, але вирішення придністровського питання стає все ближчим і ближчим.
Чи не 30% проголосувало за проєвропейські сили?
Економіка буде розвалюватися, активне населення буде виїжджати звідти. Поступово просто буде існувати в режимі такої російської воєнної бази. Щось треба буде робити з Придністров'ям, тому що вони так довго не зможуть.
Росія програла у Молдові, і тепер більш актуальним стало питання про те, що робити із Придністров'ям, яким чином можна ліквідувати цей сепаратистський регіон і що вже зараз робить влада Молдови. У нас у гостях у «Європейській правді» Євген Чебан, якого наші глядачі вже, мабуть, бачили, співзасновник видання «Мост», який знається на питанні Придністров'я і який зараз нам розкаже, що відбувається у цьому регіоні. Лишайтеся з нами, а перед тим, як ми перейдемо до суті, я нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, тому не забувайте лайкати, лишайте коментарі і, звичайно, підписуйтеся на наш канал, якщо ще ні. А тепер поїхали. Жень, давай з головного. Ну, зараз пройшли вибори. У Молдові збереглася проукраїнська, проєвропейська, промолдовська влада. І чи можна говорити, що після цього вирішення придністровської проблеми стало ближчим?
Так, ну, по-перше, вітаю, дякую, радий дуже бути у вас тут у Києві, у гостях в вашій студії. І так, здається, можна говорити, що вирішення придністровського питання стає все ближчим і ближчим, і вибори тут, звісно, грали теж дуже, дуже важливу роль. Тому що якби влада змінилася, тоді, можливо, якась коаліція з патріотичним блоком, без патріотичного блока, Росія намагалася би через підконтрольних політиків повернутися на газовий ринок, повернути Молдову до російського газу, і тоді з цього, може, щось перепало би Придністров'ю, і Придністров'я могло би продовжувати якось жити так, як воно жило ці останні там 20-30 років. Але цього не сталося, і ситуація в Придністров'ї стає все гірше і гірше, тому що грошей в бюджеті не вистачає, не вистачає. Тому так, хочеться комусь в Тирасполі і в Кишиневі, не хочеться, але вирішення придністровського питання стає все ближчим і ближчим. Тобто щось треба буде робити з Придністров'ям, тому що вони так довго не зможуть.
До речі, цікавий момент. Ми з тобою бачилися, не просто бачилися, а писали відео в крайній раз десь скільки, тижні 3 тому. Мені здається, що за 3 тижні у тебе українська стала ще кращою. Тобто українізація молдовського політичного і журналістського
Ні, не стало, просто я в Києві трохи більше тренувався. <laughs>
А, до речі, якщо ви не знаєте, у Придністров'ї, у тому самому Придністров'ї українська мова є однією з державних. Ну, ніхто на це не зважає, але формально так.
Так, ну там весь документооборот та все це все російською, звичайно, але формально так, українська там одна із офіційних мов. Там є декілька українських телеканалів. Ну і українські села є на півночі Придністров'я, в Рибницькому районі здебільшого.
Да, і я так пригадую, що мені доводилося бачити українські написи у Придністров'ї в двох випадках. Перше, це коли я бачу якийсь державний орган, і там написано «почта» і «пошта». А і друге, це на придністровських суворіках, грошах.
Так, вони на своїх вивісках, на там різноманітних установах вони дублюють на українською та молдовською на кирилиці. <laughs> От анахронізм, який залишився тільки в Придністров'ї з радянських часів.
Отже, повернемося до справ газових, фінансових. От, чесно кажучи, у мене були сподівання, що в Придністров'ї вже зараз буде ситуація фінансова значно гірша. Тобто ти правильно кажеш про те, що зараз ми очікуємо, що у них погіршиться економічна ситуація, і тут якраз та історія, коли для нас їхнє гірше – це краще, тому що це підштовхує їх до правильних кроків, до реінтеграції. Але як їм вдалося взагалі досі зберегти хоч якийсь бюджет, хоч якісь гроші? Хто їм платить?
Ну, по-перше, з початку року, тоді, як газ повернувся в Придністров'я, спочатку це 10 днів було, газ постачався туди на гроші від Євросоюзу, а потім запрацювала чинна схема, ти знаєш, та може і глядачі теж вже в курсі, Росія платить за газ для Придністров'я угорському постачальнику через якісь дубайські фірми прокладки, і в цих дубайських фірм прокладок раз в кілька місяців виникають проблеми. І от зараз саме такий момент міняється ця компанія з Дубая. Це вже четверта, наскільки ми знаємо, компанія, яка сплачує за газ угорському постачальнику Медгруп. В зв'язку з цим в Придністров'ї зараз режим такої економії газу. Там не включають опалення, відключили гарячу воду, не продають метан на автомобільних заправках. Тобто так зараз там важко.
Тобто, по суті, зараз Придністров'я увійшло де-факто у нову, але слабку газову кризу. А вони впевнені у тому, що вони з неї вирулять? Чи ця криза завершиться тим, що у них газу, зрештою, взагалі не буде?
Ну, якщо говорити про зараз, про жовтень, про цю конкретну маленьку кризу, то всі надіються в Тирасполі, що гроші от-от надійдуть із Росії.
Здається, там вже ця нова компанія, вона вже пройшла якісь перевірки, вже готова приймати гроші, але гроші з Росії ще не надійшли, наскільки ми знаємо. Тому що про це в Тирасполі ніякі деталі нам не розповідають, і в Кишиневі теж намагаються уникати цієї теми, тому що це така не дуже зручна для молдовської проєвропейської влади тема, що вони дозволяють Росії постачати туди, сплачувати за газ, який постачається в Придністров'ї, і таким чином цей сепаратистський де-факто режим, він продовжує своє існування.
Я просто не можу не провести аналогію. От ця нова криза, нове, ну, по суті, відключення від грошового краника з Росії відбулося тоді, коли російські агенти програли вибори у Молдові. Тобто, ну, перша думка про те, що а чи не карає таким чином Кремль тих же придністровців за те, що ті не змогли зупинити?
Так, багато хто про це подумав. Я теж думав, що могло бути так, але наскільки ми знаємо, ці технічні проблеми, про які я казав, вони дійсно є. І можливо, так співпало, що Москва з одного боку і хотіла покарати, а тут ще й треба було компанію міняти, і вони зараз не дуже квапляться переводити нові <laughs> гроші за газ. Можливо.
Дуже високий відгук знайшло у серцях багатьох українців, хто так детально слідкував за Молдовою. Те, що серед тих виборців, які доїхали до виборчих дільниць для Придністров'я відкритих, здається, чи не 30% проголосувало за проєвропейські сили.
Навіть більше, ну, це смотря як, дивлячись на те, як рахувати. Тому що, ну, за ПАС проголосувало близько 30% і ще десь там 9% за альтернативу. Вона все ж таки теж декларує, що вона проєвропейська, тому, так скажемо, ті, хто голосував за альтернативу, все ж таки не проти євроінтеграції теж.
Перед тим, як поставити питання, я звернуся до глядачів і нагадаю, нам потрібна ваша підтримка. Тому підписка, дзвіночок, коментар, лайк і лишайтеся з нами. А тепер, власне, знову до Придністров'я. Можна говорити про те, що це означає, що у Придністров'ї насправді не так і мало людей, які готові підтримати європейську інтеграцію. Чи це буде хибним висновком?
Ну, брати ці відсотки і робити висновки про все Придністров'я, це буде не зовсім правильно та не зовсім коректно. Але все ж таки ми бачимо, що лояльність до Молдови, до молдавської влади та до проєвропейського курсу в Придністров'ї зростає. Так,
Це не так, що от поголовно пропутінський регіон, як це часто вважають.
Ні, ні, ні.
Я впевнений, що якщо виборчі дільниці завтра відкрити на Лівобережжі, там не буде навіть такої ситуації, як зараз є в Гагаузії. От я впевнений, що якщо завтра в Придністров'ї відкрити, прям, щоб всі пішли голосувати, там не буде таких низьких відсотків за проєвропейські сили, як в Гагаузії, на жаль.
А якщо їм іще й дати реальну інформацію, бо зараз же ж Придністров'я живе, по суті, у бульбашці в пропаганди. Я бачив дослідження, яке ви теж публікували у себе, яке зробив Промалекс, про те, що 42, здається, відсотки всіх новинних повідомлень, які поширювалися у Придністровському регіоні, це була жорстка пропаганда.
Промалекс.
Тобто це не новини.
Ну так, там немає вільних медіа зовсім. Там є тільки пропагандистські канали, телевізійні канали, онлайн-портали, газет, там досить багато ще є. <laughs>
Заповідних.
Так. Так що так, і там, звичайно, російська пропаганда, російські телеканали домінують, та місцева пропаганда. Але все ж таки, чим Придністров'я відрізняється від той самої Росії, там є більш-менш вільний інтернет. І ми цим намагаємося користуватися. Так, і це не панацея, звичайно, але це все ж таки дає змогу якусь комунікацію вистраювати з людьми, які там живуть.
До речі, наскільки я знаю, в Придністров'ї, так само, як і у правобережній Молдові, проникнення інтернету величезне. Тобто там немає бабусь, або принаймні дуже мало тих якісь бабусь в селі, які не мають доступу до інтернету.
Так, інтернет там доволі доступний та поширений. Правда, там тільки один провайдер, Інтердністрком, вони задушили всі місцеві маленькі провайдери, які там були. Це, звісно, проблема, але інтернет та соцмережі, YouTube, все це там працює нормально. TikTok.
І у людей ще є смартфони, комп'ютери. Так. А все ж таки, от якщо ми говоримо про наші сподівання, ну, принаймні в Україні я можу чітко говорити, що ці сподівання існують, що Придністров'я як стане нормальною територією, частиною цілісної неділимої Молдови, і що нинішня де-факто влада не витримає чогось. От чого вона може не витримати, якщо росіяни продовжують постачати цей газ? То чи не станеться такого, що от ці ось вприскування грошей і газу від Росії дозволять Придністров'ю лишатися відокремленим нескінченно довго?
Це залежить від об'ємів газа і, ну, весь цей рік вони виживали. Це було ненормальне там життя. Вони збирали, вони перекрили всі крани, там, які можливо було із бюджету. Вони збирали кошти для того, щоб просто платити хоча б зарплату людям, бюджетникам, які там є. Вони намагалися там навести порядок в місцевих налогах, ну і збирали гроші як могли. Вони нещодавно забрали прибуток в банків так званих державних, які там є. Там всього в Придністров'ї три банки. Один самий крупний — це Шеріфовський банк. І є два таких маленьких, які належать формально от владі Придністров'я. Вони весь прибуток за минулий рік вони перевели в бюджет для того, щоб платити зарплатню.
А шериф вони подоїли?
Ну, от наскільки я розумію, Шериф купував так звані держоблігації, так, кредитував таким чином Придністров'я. Плюс ми пам'ятаємо, як Віктор Гушан його через свої медіа об'явив, що він от десь близько 2 мільйонів доларів віддав адміністрації Тирасполя.
Тобто,
Вперше телеканал ТСВ, який належить шерифу, тобто Гушану, вперше взагалі згадав про його ім'я.
По суті, таке добровольно, а може добровільно примусове як капіталовкладення у те, щоб ця республіка зберегла існування хоча б трошки.
Так, і зовсім не обов'язково, що ця криза вона призведе до того, що Придністров'я реінтегрується. Тобто там ситуація буде деградувати, економіка буде розвалюватися, активне населення буде виїжджати звідти. І якщо молдовська влада не буде ніяких зусиль прикладати дипломатичних і прочих, і інших, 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 інших для реінтеграції регіону, то він поступово просто буде існувати в режимі такої російської воєнної бази, де залишиться якийсь військовий контингент Росії, якісь ще силовики так званого Придністров'я, купа пенсіонерів, яких Росія, якщо буде мати змогу, звісно, буде фінансувати просто як свою базу. І все. Зараз це ще регіон Молдови з ну, щонайменше 250 тисяч чоловік там живуть. Більша частина, більше 90% це громадяни Молдови. І якщо з цим нічого не робити, то воно просто отак буде ужиматися, ужиматися, ужиматися. І якщо Росія буде мати змогу, а мати змогу, в смислі, буде мати кошти на те, щоб фінансувати Придністров'я далі.
Мати кошти, а також мати дозвіл Молдови. Насправді Молдова сама дає дозвіл Росії за великим рахунком.
Це про постачання газу, так.
Да.
Вони можуть переводити гроші туди, у них ж їхні банки, вони ж зв'язані, у них працює аналог російський аналог Свіфта, ні, і МІР, ця платіжна система.
Ні. Але от умовно, якщо Кишинів захоче, він може в принципі перекрити канал постачання російського газу, сказавши, що ну це неправильні компанії, це все мутна схема, і це правда буде. Ну, це мутна схема. І да.
Честь.
Тобто влада Молдови нічого не робить зараз, і вона ну нічого не робила для того, щоб припинити існування цього режиму 10, ну 9 місяців. Але от моє припущення, можливо, воно сміливе, от цікаво, як ти про це думаєш. Моє припущення, що влада, тобто Майя Санду, її уряд, вони були обережними через те, що зараз, по-перше, їм треба було не довести до гуманітарної кризи перед виборами, для того, щоб ну, просто не створити хаосу. Вибори минули, вони виграли, це відійшло. І другий момент, що Придністров'я технічно поки що і ще пару місяців матиме контроль за лініями електропередачі, надходженням електрики з Румунії на правобережжя. Так побудована система. І зараз цей важіль теж у них забирають, тобто до кінця року.
До кінця року повинна бути побудована нова лінія Вулканешти-Кишинів, яка в обхід Придністров'я.
Це означає, що у Кишинева зникнуть будь-які гальма для того, щоб закривати кранік.
Так, крім якоїсь, я не знаю, політичної волі, <laughs> якщо можна називати це гальмом, брак політичної волі.
Її немає. Вони бояться питання Придністров'я?
Я думаю, що вони бояться, тому що це дуже складна тема. В них є пріоритет сьогодні, це європейська інтеграція, і тут ми бачимо, що Молдова має успіхи на цьому напрямку, а Придністров'я це якось десь отам. Якщо ми зможемо, то ми підемо до ЄС разом з Придністров'ям, а ні, то нам обіцяли, що нас візьмуть і так, а потім будемо розбиратися з Придністров'ям. Ну, от зараз. Але я все ж таки сподіваюся, що зараз от новий уряд, новий уряд в Кишиневі все ж таки темою Придністров'я буде займатися на другому рівні.
Для цього дуже важливо, ти правильно сказав про те, що от питання європейської інтеграції є тут ключовим? Важливо, щоб в Європейському Союзі почали гучніше говорити те, що вони насправді вже говорять молдовським політикам про те, що Придністров'я треба, цю проблему треба вирішувати зараз і не лишати її на потім. Я не знаю, чому в Євросоюзі, ну, точніше, я можу припустити, чому вони про це не говорять настільки вголос, але у неформальних розмовах із молдовськими політиками в Брюсселі вже про це говорять і кажуть їм, що краще вирішити зараз, не тягнути це на потім. Якщо Майя Санду поставлять це як умову, вона, мабуть...
Ну, вже президент Румунії Нікушор Дан каже, що давайте то Придністров'я вже реінтегруємо на умовах якоїсь автономії, як Гагаузію. Хоча і це така доволі знакова заява, тому що в Кишиневі останні 2-3 роки про статус для Придністров'я взагалі ніхто навіть не згадував. А тут президент Румунії якось
А поверх президент Румунії – це для Молдови.
Це для Молдови важливо, так. І це близький союзник Майї Санду.
Тому сподівання є.
Є, що які.
От якщо б тобі треба було поставити ставку на те, чи дійде за цієї каденції парламенту Молдови, тобто за найближчі 4 роки, до реінтеграції, чи не дійде? От скільки ти відсотків дав би на те, що дійде?
Ну, однозначно більше 50.
Ну, це ближче до 90 чи 51?
<laughs> Ну, це ж політика. Ми не можемо казати, що це обов'язково станеться. Ми можемо говорити про вірогідність. Вірогідність доволі висока. І все сьогодні для цього є. Тільки потрібна воля, бажання, а Євросоюз з цим допоможе.
І Україна також однозначно буде допомагати Молдові у тому, щоб вирішити цю проблему і нарешті мати поруч із собою нормальний контрольований кордон не з проросійською базою, а з Республікою Молдова. Тож на нашу допомогу можете розраховувати. А глядачам «Європейської правди» нагадаю, підписуйтеся, і ви побачите ще багато відео не лише про Молдову, не лише про Придністров'я, а й про світ навколо нас.
Дякую.
Лишайтеся на «Європейській правді». До побачення.
До побачення.